Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. World Sailing оголосила, що Всесвітня рада з вітрильного спорту дозволила нейтральним спортсменам з Росії та Білорусі брати участь у кваліфікації до Олімпіади у Парижі. Критерії відбору включатимуть усі умови нейтральної участі, які визначив Міжнародний олімпійський комітет. Українська тенісистка Людмила Кіченок з Дніпра разом з Альоною Остапенко з Латвії вперше вийшли у фінал парного розряду тенісного турніру Australia Open, де зіграють також з інтернаціональним дуетом Се Шувей Тайвань, Еліс Мертенс Бельгія. У півфіналі Кіченок Остапенко у двох сетах двічі по сім п'ять були сильнішими від тандему Габріели Дабровський Канада, Ерін Рутліф Нова Зеландія. Кіченок стала другою українкою, яка буде грати у фіналі парного Australian Open у дві тисячі восьмому році. Титул у Мельбурні виграли сестри Альона і Катерина Бондаренко з Кривого Рогу. До речі, за свої виступи на кортах у Мельбурні півфіналістка турніру в одиночному розряді серед жінок Ястрем, Ястремська, яка з дев'яносто третього рядка рейтингу дабл ю ті ей стрибнула відразу на двадцять дев'ятий, заробила понад шістсот шістдесят дев'ять тисяч доларів преміальних. Чвертьфіналістка Марта Костюк поповнила гаманець на чотириста шість тисяч доларів Еліні Світоліній, яка дійшла до однієї восьмої фіналу, дісталося, дісталося понад двісті п'ятдесят три тисячі доларів. Леся Цуренко у третьому раунді програла і отримала понад сто сімдесят дві тисячі доларів. Ангеліна Калініна, Дар'я Снігур та Юлія Стародубцева завершили виступи на Australian Open у першому раунді і заробили по вісімдесят одній тисячі доларів. У кваліфікації також грала Катерина Завадська. На її рахунок, на її рахунок надійшло двадцять дев'ять тисяч доларів. Спортивний клуб «Дніпро-один» мінімально один два поступився у стартовому матчі дві тисячі двадцять четвертого року, яким для нього став дебютний поєдинок першого тренувального збору у Туреччині проти лідера австрійського чемпіонату і учасника плей-офф поточного розіграшу Ліги конференцій «Штурму з Граца». У стартовому матчі дві тисячі двадцять четвертого року, яким для спортивного клубу «Дніпро-один» став дебютний поєдинок першого тренувального збору у Туреччині проти лідера австрійського чемпіонату і учасника плей-офф поточного розіграшу Ліги конференцій «Штурма з Граца», наставник нашої команди Юрій Максимов задіяв два різні склади виконавців у кожному з таймів. До перерви вийшли ті, кого вболівальники звикли бачити наближеними до основи: голкіпер Волинець, оборонці Адамюк, Сваток, Сарапій, Мірошніченко, півзахист Бабенко, Піхальонок, Рубчинський, Гуцуляк, Горбунов, форвард Філіпов.
Вже чи не перша гостра комбінація австрійців принесла їм успіх. Байрет спокійно замкнув пас партнера з лівого флангу, залишившись наодинці з Волинцем. Майже відразу Штурм втратив можливість подвоїти результат, скориставшись грубою помилкою захисника дніпровців, перехопивши м'яч у карному майданчику, але Прас пробив вище поперечини метрів з восьми. Суперники спортклубівців, у яких сезон поновлюється вже другого лютого, виглядали доволі потужно в атаці. Газібегович, який вискочив на побачення з Волинцем, дуель тому програв, після чого Адамюк вибив шкіряного з лінії воріт на кутовий. Та все ж Штурм досяг бажаного. Прас з другої спроби встиг до перерви забити другий гол, щільно і влучно тріснувши у площину білого прямокутника метрів з двадцяти. Зрештою, перш ніж відправитися до роздягалень на відпочинок, австрійці знову пробачили підопічних Юрія Максимова за їхні безалаберні дії у захисті. У перерві склад нашої команди не тільки повністю оновився, вона перейшла на гру у три центральних оборонці і два форварди. На полі з'явилися Юрчук на останньому рубежі, захисники Кравець, Горін, Авраменко, хавбеки Пасіч, Вітіньо, Баденко, Мельниченко, Гаджиєв, нападники Маркос, Андре і Ківінда. Суперник, який продовжив грати основою, одразу ж створив небезпечний момент, але Юрчук виграв ближній бій у Кітейшвілі. Проте поступово спортклубівці, більшість яких це молоді виконавці, стали прибирати ініціативу до своїх рук раз за разом, непогано наближаючись до воріт суперника, але гостроти все ж таки не вистачало. Втім, Ківінді вдалося відзначитись красеним голом. Успіх приніс шостий кутовий. Гаджиєв подав, а Даніель п'ятою у дотик спрямував м'яч у дальній кут. На це австрійці відповіли гострою контратакою, і Юрчук врятував свою команду після виходу сам на сам з ним Байрета. Австрійці під завісу зустрічі могли поставити масну крапку. Вони створили ще один небезпечний момент, але Кітейшвілі пробив вище воріт метрів з одинадцяти. У підсумку дніпровці мінімально поступилися один два. Свій наступний контрольний поєдинок спортивний клуб «Дніпро-один» проведе тридцятого січня проти лідера турнірної таблиці поточного чемпіонату Болгарії «Чорне море» з Варни. Жінки у спорті. Перший подібний спортивний форум, присвячений Міжнародному жіночому дню спорту, відбувся в Олімпійському домі Дніпра, де зібралися представниці прекрасної статі області, життя яких у багатьох сферах нерозривно пов'язане зі спортом. Жінки у спорті. Перший подібний спортивний форум провели у Дніпрі в Олімпійському домі. Його учасниками стали представниці прекрасної статі з усієї області життя, яких нерозривно пов'язане зі спортом – тренерки, спортсменки, викладачки, науковиці, лікарки, представниці органів виконавчої влади та місцевого самоврядування територіальних громад регіону, керівники та фахівчині комунальних підприємств і закладів, депутатки обласних та місцевих рад, лідерки громадської думки, представниці громадських організацій та засобів масової інформації. Метою заходу було об'єднання жіночої спортивної спільноти та консолідація зусиль задля розвитку спорту в регіоні, популяризація здорового способу життя, залучення представниць чудової статі, територіальних громад області, які опікуються галуззю громадянського суспільства, спорту, олімпійського руху.
Цей захід у нас відбувається завдячуючи підтримці обласного відділення НОК та під патронатом Національного комітету ЮНЕСКО. Наше завдання – об'єднати жінок навколо здорового способу життя, навколо ментального здоров'я, тому що тільки разом об'єднавшись, ми зможемо пережити скрутні часи, обов'язково перемогти.
Нам в Дніпропетровщині є чим пишатись, адже е, наші спортсменки, які відомі е, далеко за межами нашої країни, а саме Ярослава Магучіх, і Анастасія Каженкова, і Анна Рижкова. Неймовірні спортсменки, ми пишаємось ними. І жінки в спорті – це сила.
Це гарна нагода поздравити всіх жінок, які, які працюють у сфері спорту, керівниці і спортсмени. Сьогодні цей заклад проводиться для розвитку спорту в Дніпропетровській області, олімпійського движення.
Про подібне усі троє в унісон говорили на початку роботи форуму, вітаючи та дякуючи кожній його учасниці за внесок і здобутки заради розвитку і розбудови спорту безпосередньо у себе на конкретному робочому місці, посаді, наголошуючи при цьому, що сьогоднішнє свято вшановує досягнення та вклад жінок у світовий спорт. Воно стало символом визнання жіночої сили, таланту та неперевершених спортивних досягнень у різних дисциплінах і має надихати жінок до активної участі у спорті, відзначати та підтримувати їхні професійні спортивні амбіції і успіхи. Нагадує про важливість поваги та сприяння жінкам у спорті, який на сьогодні не лише арена змагань, але й майданчик для особистісного зростання, формування характеру і підтримки здорового способу життя.
Жінки сьогодні роблять багато в спорті. Вони працюють тренерами, вихователями, вони працюють з молоддю.
Ми сьогодні щиро вдячні обласній державній адміністрації, обласній раді за таку можливість спілкування між собою саме жінок, які найбільше є впливовими в цьому плані. Якщо говорити за Покровську громаду, то дійсно для кожної дитини від народження спорт починається саме із того, що бере за руку жінка, яка займається спортом і веде по життю. Тому сьогоднішній захід, він надзвичайно актуальний, і я надзвичайно переконана, що саме сьогоднішнє спілкування приведе до найкращих результатів у спортивному житті кожної громади.
Пані Світлана, зрештою, як і кожна з учасниць форуму, були єдині у тому, що подібний захід не став просто формальністю для галочки з відзначення свята. Він був для всіх корисним, адже підняті у ході його роботи теми надактуальні і потребують не тільки розголосу, але й мають стати орієнтиром та напрямком для виконання, втілення та впровадження у практичній площині на місцях. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.